Доброго дня, шановні депутати, шановні присутні. Пропоную розпочати роботу нашої комісії. Всього у нас сім чоловік, сьогодні присутні чотири. Кворум є. Хто за те, щоб розпочати роботу комісії? Одноголосно. Ви всі, ми всі ознайомилися з матеріалами, які були у нас заздалегідь нам вислані. Тому у мене пропозиція для того, щоб, скажімо, щоб всі питання розглянути, щоб ми встигли до сесії. Давайте так, щоб питання були по суті, тільки те, що нам не зрозуміло. Тим паче всі ознайомилися.
Усі матеріали на руках вже десять днів.
Да, у всіх матеріали на руках, да, от, десять днів, я думаю, за десять днів всі ознайомлені. Задавати питання тільки ті, які не зрозумілі, щоб швидко провести нашу, да, оперативну комісію і встигнути ще на сесію міської ради.
Оперативно.
Так, питання номер перше. Про внесення змін до програми благоустрою населених пунктів Роменської міської територіальної громади на двадцять четвертий — двадцять шостий роки.
Знімаємо з програми благоустрою чотириста дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять і потім в подальшому буде воно перенаправлено на фінансову підтримку комбінат комунальних підприємств. Інших змін немає.
Так, все. Значить, хто за те, щоб винести даний проект рішення як рішення сесії міської ради?
Поіменно.
Ой, поіменно, поіменно, господи, я.
Да.
Хоменко за, Браташ, Мірошниченко.
За. За.
За. Одноголосно. Так, я вже. Далі, друге питання. Про внесення змін до програми реформування і розвитку житлово-комунального господарства Роменської міської територіальної громади на двадцять третій — двадцять п'ятий роки.
Значить, знімаємо з програми три мільйони чотириста двадцять шість тисяч сімсот дев'ять, так як уже проведені тендера, економія не використані кошти. Перенаправляємо на інші напрямки.
Так. Запитання. Пропозиція винести рішення сесії міської ради. Хоменко за.
За. За.
За. Боже, я нічого не просто. Надо на синій чужий красивий.
Це нічого страшного.
Так, всі за. За. Так, виносимо на сесію рішення сесії міської ради. Третє. Про внесення змін до програми фінансової підтримки комунального підприємства «Житлоексплуатація».
Виділяємо суму п'ятсот тисяч на заробітну плату і податки.
Хоменко за. Мирошниченко за.
За. За.
Браташ за.
За.
Одноголосне рішення сесії міської ради. Так, про внесення змін до програми фінансової підтримки комунального підприємства «Комбінат комунальних підприємств» Роменської міської ради на двадцять четвертий — двадцять четвертий рік.
п'ятсот тисяч те, що ми зняли з програми на заробітну плату і податки.
Запитання. Хоменко за, Мірошниченко.
За.
Браташ.
За.
Пропонуємо внести як рішення сесії міської ради. Так, про внесення змін до програми фінансової підтримки комунального підприємства «Міськводоканал».
два мільйони на погашення заборгованості по електроенергії.
Тут є запитання? Хоменко за, Мирошниченко за, Браташ і за.
За. За. За.
Як рішення сесії міської ради. Так, про внесення змін до програми утримання та розвитку міського парку культури і відпочинку.
Перенаправляємо вивезення листя двадцять тисяч, чотири гривні, утримання клумб на послуги з прибирання парку в межах їхньої програми.
Ну, тут я тоді запитаю. Тобто це виходить із клуб.
Ну, ми вже закінчили. Дивіться, вивезення листя вони вже вивезли. Тобто залишилося двадцять тисяч. Ми їх перенаправляємо на прибирання та підмітання парку.
А, все, оце я поняла.
Зрозуміло? І чотири гривні утримання клумб. Ну, все його під нуль виводимо.
Да, да, я поняла, зрозуміла. Все, Хоменко за.
За. За.
За.
Як рішення сесії міської ради. Я думала, що з клубу забрали. Все.
<laughs> Та ні, ні, ні. Це двадцять четверте вже.
Так. Про внесення змін до програми розвитку інформаційного простору та формування толерантного суспільства на території Роменської міської територіальної громади.
Я хочу вам сказати, що далі йтимуть всі програми, це зменшення. Тобто вже проведені тендерні закупівлі, виконалися роботи, закінчується бюджетний рік. Тобто зараз хоч і в подальшому збільшення тільки буде в одній програмі. Я потім вам до, до, договорю.
Так, і це у нас, оберіть програма, з якої йде?
Вісь...
Із восьмого програми?
Оце все будуть йти програми, і все воно буде зменшуватися.
Програма. Оберіть. Так, і про внесення змін до теж.
Таке.
До якого пакету?
Та не, ніхто не, ні, не, не, не дають.
Я пак... Ні, пакетом не вийде, бо там є інша формулювання питань.
Да.
Все, значить, про внесення восьме дивимося.
Ви не проголосували за
Про внесення ми
Сьоме, сьоме,
сьоме.
сьоме проголосували.
сьоме. Ні, не проголосували.
Ні, ні.
Хоменко за,
За.
За.
За. За.
Мірошниченко за. Як рішення сесії міської ради, восьме дивимося.
Да.
Про внесення змін до програми зайнятості населення на двадцять третє двадцять п'яте роки.
Дана програма у двадцять четвертому році змі- змі- зменшується на суму п'ятдесят п'ять тисяч сто гривень, на двадцять п'ятий рік на суму тридцять одна тисяча сімсот гривень у частині організації оплачуваних громадських робіт на підприємства та організації.
Так. Значить, дев'я... Тепер голосуємо. Хоменко за,
За.
За.
Мірошниченко, все, всі одноголосно, як рішення сесії міської ради.
За.
Дев'яте. Про внесення змін та доповнення програми освіта Роменської міської територіальної громади на двадцять четверте двадцять п'яте роки.
Дана програма збільшується на сто вісімдесят шість тисяч вісімсот тринадцять гривень у межах загального кошторису відділу освіти. Крім цього, збільшується фінансовий обсяг е, на цієї програми у двадцять п'ятому році на суму триста тисяч.
Запитання? Хоменко за,
За.
За.
Мірошниченко за, Браташ, ні. Як рішення сесії міської ради. Так.
Десяте. Про внесення змін та доповнень до програми реформу... реформування системи шкільного харчування на період до двадцять сьомого року.
Дана програма зменшується на суму один мільйон п'ятсот вісімдесят три тисячі вісімсот гривень.
Так. Хоменко за, Мірошниченко за.
За.
Одноголосно рішення сесії міської ради. Про внесення змін до комплексної цільової програми надання пільг окремим категоріям громадян Роменської міської територіальної громади.
На виконання розпорядження голови обласної державної адміністрації надаємо субвенцію з місцевого бюджету до обласного для компенсаційних виплат на пільговий проїзд окремих категорій громадян у сумі шістнадцять тисяч шістсот.
Хоменко за, Мірошниченко.
За. За.
Як рішення сесії міської ради. дванадцяте. Про внесення змін до програми соціального захисту населення на двадцять третє двадцять п'яте роки.
У зв'язку із зменшенням потреби у пункті два один надання компенсаційних компенсацій фізичним особам, які надають платні соціальні послуги громадянам похилого віку, є у двадцять четвертому році економія на суму п'ятсот шістдесят дві тисячі шістсот шістдесят одна гривня. Вивільнені кошти пропонуємо перенести на заробітну плату працівника управління соціального захисту, так як у них у грудні не вистачає на заробітну плату, та на встановлення і підключення генератора.
Хоменко за, Мірошниченко.
За. За.
Як рішення сесії міської ради. Далі дивимося тринадцяте. Про внесення змін до програми забезпечення населення первинною медичною допомогою закладам охорони здоров'я. Да.
Пропонуємо внести зміни до цієї програми на двадцять четвертий рік у межах загального обсягу даної програми, збільшення сто десять тисяч для оплати за спожиту електроенергію. Також здійснюємо перерозподіл, перекидаємо із обсяг фінансування для закладів, розташованих в сільській місцевості, на суму тридцять п'ять тисяч, а збільшуємо обсяг фінансування для амбулаторії загальної практики, це що у нас на Коржівській, на тридцять п'ять тисяч. І також зменшується обсяг фінансування відшкодування витрат, пов'язаних з відпуском лікарських засобів дітей віком від нуля до вісімнадцяти років на п'ятдесят п'ять тисяч, а перекидаємо на відшкодування, пов'язані з відпуском ліків для дорослих віком від вісімнадцяти років.
Так, у кого питання? Тоді голосуємо. Хоменко за, Мірошниченко.
За.
За. За.
Як рішення сесії міської ради. Так, це у нас було чотирнадцять, так? тринадцять. А, чотирнадцять, так.
тринадцять.
чотирнадцяте. Про внесення змін до програми розвитку та підтримки комунального некомерційного підприємства Роменська центральна районна лікарня.
Дана програма збільшується в двадцять четвертому році на два мільйони на виплату заробітної плати та в двадцять п'ятому році на п'ятнадцять тисяч для надання послуг розробки проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для будівництва та обслуговування будівель, будівель закладів охорони здоров'я за адресою міста Ромни, вулиця Героїв Івана, дев'яносто п'ять.
Хоменко за.
За.
За. За.
Пропонується винести як рішення сесії міської ради.
Так, переходимо до п'ятнадцятого. Про внесення змін до програми з реалізації Конвенції О О Н про права дитини на двадцять третій двадцять п'ятий роки в Роменській міській територіальній громаді.
Дана програма зменшується у дві тисячі двадцять п'ятому році на вісімнадцять тисяч триста п'ятдесят гривень у зв'язку з тим, що дані кошти на реалізацію цієї програми поки що не потрібні, вони будуть використані в повному обсязі.
Так, тоді пропонуємо проголосувати. Хоменко за.
За.
За. За.
Виносимо як рішення сесії міської ради. шістнадцяте. Про внесення змін до програми розвитку культури і духовності в Роменській міській територіальній громаді на двадцять четвертий двадцять шостий роки.
Збільшуємо видатки на двадцять четвертий рік на суму тридцять тисяч гривень для святкового оформлення міста та громади до свят виконавцем даних послуг буде управління житлово-комунального господарства.
Це учні слова щодо святкового. Це просто інсталяції, ті, які ми придбали. Ще двадцять першого, бо я очі мені ріже. Придбаємо півтораметрову ялиночку, прикрасимо те, що у нас є, виставляємо інсталяції і бесідку. Все-таки для дітей, щоб щось було.
Голосуємо.
Голосуємо.
Хоменко за.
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 Угу. Це як рішення сесії міської ради. сімнадцяте переходимо. сімнадцяте. Угу. Про внесення змін до програми інформатизації у виконавчому комітеті Роменської міської ради двадцять третій двадцять сьомий роки.
По програмі інформатизації закуплені ноутбуки і блоки, там іде економія сорок п'ять і тридцять п'ять тисяч. Перенаправляємо всі вісімдесят тисяч на двадцять п'ятий рік на придбання ноутбуків. Там було у нас затверджено сто тисяч, додаємо вісімдесят, сто вісімдесят тисяч.
Про внесення змін до програми захисту населення.
А не голосували.
Ага, не голосували. Голосуємо. Хоменко за, Мірошниченко.
За.
За.
Так, одноголосне як рішення сесії міської ради. вісімнадцяте дивимося. Про внесення змін до програми захисту населення і території від надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру.
чотириста тисяч додаємо на матрезерв на двадцять четвертий рік. Знаєте, які у нас події, і все воно швидко в нас іде.
Угу.
А по іншим упорядкування зменшується, по послугам ті вже, які в цьому бюджетному році ми не зможемо використати.
Так. Хоменко за.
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 Одноголосне рішення сесії міської ради. Дивимося дев'ятнадцяте. Про внесення змін до комплексної програми «Правопорядок» на шістнадцяте двадцять четвертий роки.
Також іде зменшення по програмам, те, що ми не зможемо використати, перенаправляємо їх.
Хоменко за, Мирошниченко.
За.
За.
За. Як рішення сесії міської ради. двадцяте.
Мгм.
Про внесення змін до програми обороноздатності і безпеки держави у період дії воєнного стану.
Дивіться, метод за вісімсот.
Знову ж таки, іде по програмі зменшення, згідно договорів, те, що використано, те перенаправляємо. А перенаправляли ми на фінансові підтримки. Цим голосували.
Так. Голосуємо. Хоменко за,
За.
За.
Мирошниченко, Бородач.
За.
Одноголосно. Виносимо як рішення сесії міської ради. двадцять перше. Про внесення змін до програми мобілізаційної підготовки Роменської міської територіальної громади та забезпечення заходів, пов'язаних із виконанням військового обов'язку призовом громадян України на строкову військову службу до лав Збройних сил України та інших військових формувань на двадцятий двадцять четвертий роки.
Дві позиції також йде, йде зменшення впорядкування п'ятнадцять тисяч і сто гривень.
Пропозиція винести як рішення сесії міської ради. Голосуємо. Хоменко.
За. За.
За. Всі за. Як рішення сесії міської ради. двадцять друге. Про внесення змін до програми захисту населення і території від надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру на двадцять п'яте двадцять сьоме роки.
Ми виділяли у двадцять четвертому році на <clears throat> місцеве, місцеву систему оповіщення п'ятсот тисяч масово. Але в двадцять четвертому році проектно-кошторисну документацію не зможуть виготовити десь до п'ятнадцятого січня. Перенаправляємо ці кошти на двадцять п'ятий рік. Все.
Так?
Так.
Так. Хоменко за, Мирошниченко.
За.
За. За.
Виносимо рішення сесії міської ради. двадцять третє. Про внесення змін до програми обороноздатності і безпеки держави у період дії воєнного стану на двадцять п'ятий рік.
Значить, шість мільйонів згідно листа командира добровольчого формування на мобільну групу та згідно листа від голови військової адміністрації районної шість мільйонів на матеріальне забезпечення виділяємо. І плюс до нас надійшов лист від нашої сто п'ятдесят другої бригади, де вони звертаються передбачити в програмі п'ять з половиною мільйонів для того, щоб в подальшому вони згідно їхньої потреби вони будуть нам писати листи, і ми будемо придбати, придбавати те чи інше обладнання для закупівлі матеріально-технічних засобів із подальшою передачею. Мгм.
Хоменко за, Мирошниченко.
За.
За.
Пропонується винести рішення сесії міської ради одноголосно. двадцять четверте. Про внесення зміни до доповнень програми економічного і соціального розвитку Роменської міської територіальної громади двадцять четвертий двадцять шостий роки.
Ну, і в соцеконом це наш, наш розвиток, це стратегія розвитку. Так як тут по всім програмам ми і містобудування, і земельне, та воно є. Тут також воно в соцеконі передбачено, але коштів не заклад.
Закінчиться війна, буде розвиток. Ну, ми готуємо
Голосуємо. Хоменко за, Мирошниченко.
За.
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 Все. Одноголосно виносимо як рішення сесії міської ради. двадцять п'яте.
Згідно програм, які ми тільки що озвучували, тобто немає більше ніяких змін.
Ну, це по бюджет все.
Да. Це двадцять четвертий рік, а двадцять ну, далі буде.
Хоменко за.
За. За.
Виносимо як рішення сесії міської ради. двадцять шосте.
двадцять шосте перше питання – це, по-перше, те, що озвучували на по програмі обороноздатності п'ять з половиною мільйонів на матеріально-технічне забезпечення військової частини, це перше. І друге, нам надійшли трансферти в сумі один мільйон дев'ятсот шістдесят тисяч шістсот шістдесят шість. Ми також їх додаємо. Це державні кошти.
Хоменко за, Мирошниченко.
За.
За.
Одноголосно як рішення сесії міської ради. Далі, двадцять сьоме про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення е, меж земельної ділянки в натурі на місцевості.
Е,
Ну, це ж, ну, це не наше, це земельна, ми його
Зачем ты
да.
пропустимо, ми не будемо його.
Зачем?
Тому що ми тут не, не зовсім компетентні.
тридцять перше, да, по-моєму.
Далі двадцять восьме я дивлюсь, що тут теж про
Тоже.
тридцять перше.
надання дозволів.
тридцять перше, да, Миколаївна.
Все. тридцять перше. Про затвердження Д П Т для будівництва бази зберігання насіння, мінеральних добрив та засобів захисту рослин.
Точне питання ми вже затверджуємо проєкт. Перед цим було надання дозволу.
Хоменко за.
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 Мирошниченко, одноголосне рішення сесії міської ради. Далі. Значить, про створення іменованого об'єкта за межами населеного пункту.
Згідно листа обласної клінічної спеціалізованої лікарні йде упорядкування, тобто створюється новий іменований об'єкт, надається дозвіл і виготовляється.
Угу.
Це колектив.
Запитання. Не по курсу. Хоменко за.
За.
За. За.
Це було тридцять друге, так?
Угу, так.
тридцять третє. Про оренду нерухомого майна, що перебуває у комунальній власності.
Значить, перше питання: надаємо в оренду заповідник Посулля приміщення, знаходиться село Пустовійтівка, будинку культури, музей. Друге питання: припиняємо дію договору із Черниш сімдесят квадратних метрів. І третє, там помилково по батькові вносимо технічну помилку зміну.
Хоменко за.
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 Так, рішення сесії міської ради. тридцять п'яте. Значить, про передачу спеціального вантажного автопідйомника ГАЗ тридцять три нуль шість на баланс.
За чого немає у вас надання згоди на прийняття тридцять четверте?
Тридцять четверте.
Угу. Не може бути, можливо, про є, угу.
А, є. Про надання згоди, да, на прийняття з державної у комунальну власність Роменської міської територіальної громади приміщень.
Забираємо круг і забираємо найпростіше укриття. Шевченка чотирнадцять. Це казначейство.
Мгм.
Хоменко за.
За. За.
Як рішення сесії міської ради. тридцять п'яте. Про передачу спеціального вантажного автопідйомника ГАЗ тридцять три нуль шість на баланс та господарське відання комунального, під, комунального підприємства «Житло експлуатації».
Відання. Передаємо з комунального підприємства комбінат комунального підприємства баланс житлову експлуатацію автовишку.
Хоменко за.
За.
Мирошниченко за. Як рішення сесії міської ради. тридцять шосте дивимося. Про передачу транспортних засобів з балансу комунального підприємства комбінат комунальних підприємств Роменської міської ради на баланс та господарське відання комунальним підприємствам.
З вісімнадцятого грудня у нас відбулося засідання виконкому, де було прийнято рішення щодо надання послуг по рідким вивезенню рідких побутових відходів саме комунальне підприємство «Міськводоканал». Тому комбінат комунальних підприємств передає два автомобіля МАЗи на міськводоканал і газ на житлову експлуатацію.
Голосуємо. Хоменко за, Мирошниченко, далі.
За. За.
Так, як рішення сесії міської ради виносимо. Далі, тридцять сьоме. Про списання та зняття з балансу управління житлово-комунального господарства Роменської міської ради основних засобів.
Дошка пошани списуємо. Гордість нашого міста. У нас міста вже немає, у нас є панно. І локацію також потрібно змінювати, тому що у нас тут стела, стела пам'яті, воно якось не дуже доречно. Це, але це буде в майбутньому.
Так, тоді голосуємо. Хоменко за, Мирошниченко.
За. За.
Як рішення сесії міської ради. Так, тридцять восьме. Про передачу майна на баланс Роменського закладу дошкільної освіти ясла садок номер дев'ять Фіалка Роменської міської ради.
Передаємо модульний біотуалет із вулиці сім на баланс ясла садок «Фіалка» номер дев'ять у зв'язку з тим, що необхідно забезпечити роботу укриття та точку незламності, які знаходяться в цьому закладі.
Хоменко за.
За.
За. Рішення сесії міської ради. Про затвердження тарифів на платні соціальні послуги.
Необхідно затвердити, так як це ми робимо кожного року, платні послуги по територіальному центру. Кожна послуга змінюється на вісімдесят копійок.
Хоменко за.
За.
За. За.
Пропонував внести рішення сесії міської ради. Це було у нас тридцять дев'ять? тридцять сорок. Про затвердження положення про здійснення попередньої оплати за товари, роботи та послуги, що закуповуються за бюджетні кошти.
Згідно постанови Кабміна тисяча сімдесят, також розробили положення щодо попередньої оплати, так як нам було виділено державна субвенція в сумі два мільйони на придбання спецавтомобіля для Центру соціальних служб, але, на превеликий жаль, ми вже три оголосили тендери, і ця закупівля не відбувається, тому що автомобіль є в Україні, а все це те обладнання, тобто і коляски інвалідні, і все інше, його потрібно з-за кордону. Тому ми розробили, попередньо сплачуємо сто відсотків, це вся Україна так зараз робить згідно цієї постанови, а автомобіль і договір буде у нас діючим до двадцять п'ятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тобто до двадцять п'ятого березня вони повинні нам поставити цей транспортний засіб.
Хоменко за.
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 Рішення сесії міської ради. Про присвоєння чергових рангів посадовим особам місцевого самоврядування.
Згідно закону України про службу в органах місцевого самоврядування проходить два роки, і ми повинні підвищити ранг. Садовній, Москаленко, Губар.
Голосуємо. Хоменко за.
За.
Як рішення сесії міської ради.
А скільки зараз ранків взагалі?
Надо десь запитала відверто. Знаю, що так, а ну-ка, Олега Анатолійовича, ну, так, п'ятий ранг, у мене сьомий, а воно йде отаким вже, навпаки, зрозуміло?
Ага, ага.
Тому і не скажу вам відверто.
Я зрозуміла.
Я не, якось не звертала на це увагу. Пройшло два роки, хорошо. Це четвертого грудня у нас було, два, ну як, четвертого грудня ми були прийняті. Якщо в мене зараз сьомий, то значить я була прийнята на дев'ятий.
Да, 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 да.
Да, да, все, дев'ятий, восьмий, таким чином. А Олег Анатолійович був сьомий.
Так, про упорядкування виплат.
А перепригувати не можна?
А-а.
Ще це наступне, так?
сорок два.
Ага, ми ж сорок перше
Ну, так.
Да, да.
проголосували всі, сорок друге тепер. сорок друге у нас про упорядкування виплат.
Упорядковуємо, тому що залишились Москаленко і Губарєв, в яких звучить обмеження щодо надбавки п'ятдесят відсотків. Згідно двісті шістдесят восьмої постанови, там передбачено до п'ятдесяти. Тобто ми додали одне коротке слово тут. Згідно законодавчої бази.
Хоменко за.
Да, да.
Рішення сесії міської ради.
Може, що А, ні, а, все, все. Повністю це йде.
Так, сорок три. сорок два ми проголосували ж, так?
Да. Да.
Так, сорок три. Про передачу основних засобів Роменській міській раді. сорок п'ять. Так, про прийняття екскаватору гусеничного з навісним обладнанням до комунальної власності Роменської міської територіальної громади та передачу його на баланс комунального підприємства міськводоканалу.
Отримали гуманітарну допомогу саме навантажувач і передаємо його на баланс комунальному підприємству міськводоканалу.
Це що, сорок п'ять, так? Так.
До вас питання ще з голосу.
А це такого у нас не було питання. Тут два питання даже. Чи три, два.
Одне. Чого? Навантажувач ми тільки ж
Дивіться. Про прийняття майна
Оце освіту покладіть, то щось вони не ці впали просто.
і про внесення змін та доповнень до програми освіти Роменської міської.
Ні, ми за освіту вже це, освіту ми ж з вами проголосували ще ну, в дев'ятому
не треба. Що не було
А
питанні, я не
ж.
що ви нам дали?
знаю.
Так, а це а прикололи.
Це, це буде з голосу питання, тому що необхідно прийняти гуманітарну допомогу, обладнання, книжки і меблі, тут, де ви знаходитеся в цьому кабінеті, нам благодійний фонд «Люмос» передає це обладнання на, на наш баланс. Ми вже отрим, колись голосували за книги, за частинку, а тепер все, все інше.
Хоменко за?
Да.
За. А нічого там немає з гуманітарної допомоги для Іллінської ярмарки? Мотокоси, наприклад, може, якась дуйка, може, ще що-небудь. Ми б не відмовилися.
Ви знаєте, я хочу вам сказати про те, що ми ж все забираємо, те, що в нас, те, що нам пропонують і не пропонують. Зараз на сьогоднішній день ми беремо генератор сорок п'ять кіловат, пропонують нам і генератор п'ятдесят кіловат. Поки що більше нічого. Ну, а взагалі в нас дуже нам це дякую, я не знаю, дякую, передякую, це важливо. У нас дуже багато транспортних засобів, що оновився трішечки автопарк в одному підприємстві.
Ну, може, щось будуть пропонувати, ми б не відмовилися.
Угу. Ми взагалі ні від чого не відмовляємося.
Так, голосуємо.
За скільки ми справилися?
Хоменко за?
За сорок хвилин.
За.
За.
Всі за,
Ні.
За півгодини.
одноголосне рішення сесії міської ради.
Да.
Все.
Молодці.
Дякую. Ну, надо считать дома.
Віталій. Да.
Можете вимикнути.
Все, да. Мгм.